Українські військові переходять на сторону Росії. Вітаю вас, друзі! Попалась тут мені одна дуже цікава новина про те, що один український військовий, який вважався в Україні зниклим безвісти, виявляється, він живий, він потрапив в полон до росіян, а потім доєднався до добровольчого батальйону імені Максима Кривоноса і зараз воює на стороні Росії проти України. Ну і, звичайно, вся пропагандонська українська машина запустилася на повну, і він зрадник, і то, і це. Але давайте уявимо отаку от ситуацію. Живе собі людина в Україні, чоловік. У нього є дружина, діти, він ходить на роботу, заробляє там гроші на їжу і так далі. І ось одного дня він йде на роботу, і тут його ловлять оці шакали ТЦКшні, пакують і забирають проти його волі, проти всіх законів, проти Конституції, просто тому що їм треба виконати план. І вони його забирають, пакують і відправляють до навчального центру. Там він потрапляє до іще одних виродків, яких у навчальних центрах дуже і дуже багато, і які не вчать. Це ж вже всім відомо, що в навчальних центрах дуже мало спеціалістів, які дійсно вчать тому, чому треба. Там людей ганяють, е, е, марширувати заставляють, змушують рівненько ці ліжка застеляти і так далі. Ну, ведеться бойова підготовка, справжня. А далі цього чоловіка кидають у штурмову бригаду десь на передок, де виродок-командир, який сидить там на другій, третій лінії, він поняття не має, що там на передовій робиться. І він каже цьому чоловіку: значить так, дивись, хочеш отримати бойові? Половину або там тридцять-сорок відсотків будеш віддавати мені. Якщо не хочеш, з тобою спочатку поспілкуються твої так звані побратими. І це ж абсолютно не секрет, що отакі от побратими-підари, назвемо їх отак, як є, що вони б'ють військових, катують військових, тримають в ямах військових тільки за те, що ті не віддають частину своїх грошей. А далі вся ця історія завершується лише одним, що оцих людей просто кидають на м'ясні штурми із надією, що вони звідти не повернуться і ніхто нікому більше нічого не розкаже. Я знаю точно всі ці історії, до мене зверталися десятки сімей отаких от військових і розказували, як і що воно було. І я також про це розказував, саме через це на мене там уже заяви в Україні е, писали поліцію. Але давайте розберемо ситуацію далі. Кидають цього чоловіка десь на м'ясний штурм, там він потрапляє в полон. Тут в Україні пишуть: зник безвісти, все. В полоні його питають, що, де і як. Він розказує, що отак, отак, мене запакували на вулиці, отам знущалися, там мене били. І тут росіяни йому кажуть: слухай, а ти хочеш помститися? І, звичайно, він каже: хочу, тому що у нього є ненависть, справжня ненависть до всіх цих виродків. Не те, що він їх недолюблює, а справжня ненависть. І вони йому кажуть: без питань, давай, ми тобі даємо зброю, ми тобі надамо все необхідне, там, одяг і так далі, навіть якщо треба, там, навчимо, можливо, навіть фінансова допомога якась буде. І, будь ласка, йди помстися тим, хто з тебе там знущався. І це, знову ж таки, не поодинокі випадки. В цьому батальйоні, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, цей батальйон Максима Кривоноса, вже більше двохсот добровольців, українських військовополонених, які долучилися до цього батальйону.
Звичайно, знову ж таки, українська пропаганда каже, їх, мабуть, змушують там і так далі. Але навіщо змушувати людину, якщо в неї і так є мотивація помститися за всю цю несправедливість? В неї нема мотивації захищати державу, де з неї знущалися, де її викрали на вулиці, де просто били, вимагали гроші. Звідки у такої людини буде мотивація захищати цю державу? Зате в нього є інша мотивація – помститися за всю ту несправедливість, яку він відчув на собі. Все це, друзі, результат роботи диктаторської зеленої системи. Така от вона реальність. Частина військових ідуть в С З Ч, частина переходять на бік ворога, а пропагандони тим часом продовжують розказувати казки про перемогу.